Цікавий голосний французький звук «е». Е. Не дуже закривайте ротик і не сильно відкривайте. Е. Така середня позиція. І вивчаємо з ним зараз фрази з прикметниками. Прикметники – це слова, які відповідають на питання який, яка, які. Збільшуємо свій словниковий запас, повторюємо за мною. Il est très fier. Il est très bête. Il est très laid. Це ми описали хлопця. Il – це він. А тепер вона. Elle. Elle est très riche. Elle est très chic. Elle est très fine. У кого получилось, ставимо плюс. І обов'язково для того, щоб у вас вибудувалась м'язова пам'ять і слухова пам'ять, проговорюєте, прокручуєте максимальну кількість разів. Bonne journée à vous. Salut!